Добрий день! Обід, 13-й день дієти. Суп. Ось така миска, салатник його ще називають, з французького сервізу. Як варився цей суп? Готувала тюфтелі. Тюфтелі варилися в воді підсоленій, не солона вода, тільки підсолена. Потім, коли вони зварилися, залишився дуже насичений м'ясний бульйон. Не знімаючи цей бульйон з плити, з огню, я додала туди картоплю, потерту моркву, свіжу білокачанну капусту, трошки покришила слив маринованих, цибулю, звичайну ріпчату, лавровий лист, перець. І все це варилося до готовності. А в кінці добавила трошки ще й розсолу з маринованих слив. Вийшов насичений, дуже смачний суп. Моя підтримка. Сьогодні цілий день. Зустрінемось на вечері. Хай добре смакує. До зустрічі!